Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні 16 квітня 2024 року. Знаходжуся в моєму садочку фундука. Сьогодні я перепрививаю сорт Сирена. Він мені не сильно сподобався. Перепрививаю на сорт Джефферсон. Ось уже почав перві прививочки. Такий вигляд має вже привитий живець. Обов'язково воскую, щоб не втрачали вони вологу. Далі в мене тут привитий сорт Конкорда. Маю трішки живців, вирішив тут попрививати їх, подивитися, який буде результат. Конкорди в мене ще не було. Ось так попрививав. Тут залишив один тонший, тому що зараз немає таких тоненьких живців. Підготую їх, завоскую і потім прив'ю цей трішечки пізніше. Зараз покажу вам, які матеріали я використовую для прививки. Це прививочний ніж Victorinox. Такий купував його в районі 1000 гривень. Обов'язково спирт нам потрібен. В баночку з-під септика налив спирту 70%. Живці самі завосковані, вони в такому пакетику знаходяться. Та прививочна стрічка. Прививочна стрічка така цупка, вона потрібна цупка для того, щоб добре стягнути місце прививки. Прививку я в основному виконую методом улучшеної копуліровки. Зараз покажу на оцьому дереві, як я прививаю. Друзі, також забув сказати по матеріалам. Я використовую ще такі перчатки. Це перчатки кевларові від порізів минулого року. Теж використовував, це вже друга пара. Добре захищають від порізів. Пару раз було таке, що ніж сприснув, і якби не перчатки, то були б дуже значні порізи. Первим ділом нам потрібно обробити ніж спиртом. Обробив, витираю тряпочкою. Витер тряпочкою. Тепер беремо живець, який ми хочемо використовувати, і приміряємо, де нам його краще привити. Потрібно, щоб діаметр або співпадав підвоя з привоєм. Нагадаю, підвой — це в того, що є коріння, привой — це наш живець. Потрібно, щоб діаметри або співпадали, або діаметр підвоя був товщий, ніж привоя.
Виконую прививку методом улучшеної копуліровки. Ось провірили, діаметри плюс-мінус співпадають. Роблю зараз зріз. Виконую такий рух, тягнучи на себе. При цьому прижимаю великим пальцем якби деревину до ножа. Зараз тут підчистю трішечки. Почка тут була. Ось такий зріз. З першого разу не вийшло, це не проблема. Ми підчищаємо. Довжина зрізу має бути в 2-3 рази товще, ніж товщина самого живця, ну, підвою привою в нашому випадку. Так, зробили зріз, тепер робимо зріз. Тепер, вірніше, робимо заріз. Заріз робимо на 1 третю, на 1 третю від верху підвоя. На 1 третю від верху зрізу. Обережно покачуючими такими рухами, не спішимо нікуди, щоб не розколоти древесину і самому не врізатись. Все зробили на довжину оцього леза. Тепер беремо наш живець, на ньому теж робимо зріз. Зріз робимо таким самим методом, підтягуємо вверх. Зараз я зроблю зріз, а то мені незручно показувати вам. Потрібно прижимати до туловища більше. От такий вийшов зріз. Заміряємо, у нас довжина живця менша, ніж довжина підвоя. Укорачуємо підвой трішечки, довжину підвоя. Ось так, приміряємо ще раз. Супер, чудово все співпадає. Тепер робимо заріз на живцеві. Точно так само відступаємо 1 третю від самого зрізу і акуратненько так входимо всередину. Прорізуємо. Все прорізали. Тепер стикуємо дві частини. Зараз я положу ніж.
Застикували дві частини. Такий вигляд це зараз має. Зараз покажу ближче. Друзі, такий вигляд має наша прививка на даний момент. Діаметри майже сходяться. Те, що тут трішечки виглядає, це не страшно. Ось так. Тепер зараз беремо і замотуємо стрічкою. Друзі, беру стрічку. Вона така ребриста, можна сказати. І починаю зав'язувати, замотувати, вірніше. Робимо це туго, для того, щоб добре між собою скріпилися підвої привой, не виходила лишня волога і почалося зростання. Через деякий період, через пару місяців будемо дивитися за прививками, якщо вони почнуть впиватися, так сказати, в древесину. Не прививками, а вірніше за цією замоткою будемо слідкувати. Якщо вона почне впиватися, ми її розріжемо і перемотаємо ще раз новою стрічкою. Це не проблема. Отак тугенько замотали, робимо такий вузлик сюди всередину, затягнули, і я ще в кінці прокручую трішечки отак стрічку, цей вузлик, щоб воно більш плотно сиділо. Тепер воно супер плотно сидить. Наступним етапом нам потрібно прибрати поросель, яка у нас тут є на живцеві, вірніше на підвоєві. Прибираємо зайву поросель і переходимо до другого. Так, друзі, приміряємо, будемо готуватись робити другу прививку на другому підвоєві, той, що поряд знаходиться. Ось ми на першому робили, зараз на другому. Робимо заміри, приміряємося, де який діаметр співпадає. Найкраще співпадає тут аж внизу, там, де зустрічається однорічна і двохрічна древесина. В таких місцях ми теж прививали. Я прививав навіть на двохрічній древесині, проблем ніяких не було, приживалося все і добре росло. Ніж я обробляю один раз на одне дерево. Так, робимо зріз такий самий. Я тут зараз трошки підріжу. Робимо зріз такий тянучий вверх.
Довжина зріза, нагадаю, має бути в пару разів товща, ніж сам стовбур дерева. Не боїмося підчищати, проблем в цьому ніяких немає. Робимо заріз, відступаємо 1/3 від краю, покачуючими такими рухами. Заріз має бути паралельно оцьому краю древесини. Тобто паралельно, не під кутом, а паралельно. Обережно робимо заріз. Все, заріз готовий. Тепер робимо зріз на живцеві. Тут я трішечки зачищу воску, щоб він не путався в прививці, бо потім прививка буде погано зростатися. Зараз я піднесу ближче до тіла і зроблю зріз. Мені так зручно впиратися, а не на весу це робити. Так, зараз перевіряємо. Так, можна трошки коротший зріз зробити отут. Так, приміряємо ще раз. Плюс-мінус збігається. Чудово. Прибираємо віск, щоб він нам не заважав. І робимо тут такий самий заріз. Обережно покачуючими рухами. Є. Тепер стикуємо підвой з привоєм. Готово. Покажу зараз, що вийшло. Дивіться, друзі, зріз, який вийшов. У нас підвой зараз товщий, ніж привой. Отак його по одній стороні вирівнюємо, по іншій у нас буде такий невеличкий зазор, він потім зростеться калюсом, це не проблема. Отак зараз виглядає. Зараз замотую стрічкою. Друзі, беру стрічку і починаю замотувати. Замотую не поспішаючи, плотно притискаючи стрічку. Бажано, щоб стрічка не заходила ось сюди між підвоєм і привоєм, бо потім вони в цьому місці не зростуться. Починаємо туго так затягувати.
Нагадаю, це ми робимо для того, щоб волога не випаровувалась на зрізах, зрізи не окислялися і добре прижилися. Туго таку перемотую. Так, друзі, <clears throat> домотав я донизу. Тепер розтягую трошечки стрічку і роблю ось такий вузлик. Дивіться. Оце вушко протягую ось сюди. Готово. Затягую і тепер прокручую, щоб міцно трималося. Все, прививка готова. Так я прививаю. Минулого року у мене приживаємість була 80%. Обов'язково потрібно не забути обробити від почкового довгоносика, тому що він зараз дуже активний і поз'їдає всі ваші почки. Я минулого року обробляв мавриком, в цьому році теж обробляв мавриком уже один раз сад. І замовив моспілана. Буду обробляти незабаром моспіланом. Зараз сьогодні-завтра дороблю прививки на цьому рядові і буду обробляти моспіланом. Всім дякую за перегляд. У кого є якісь питання, звертайтеся в коментарях або телефонуйте. Телефон я залишу в описі під відео. Всім гарного вечора. Слава Україні!